5, 6, 7. Дуже цікаві такі дні. Це буде понеділок, вівторок, середа. Оце дуже важливо. Це починаються дні, коли Сфінкс, ну, наша підсвідомість, буде задавати дуже багато загадок. І коли він задає загадки, він одразу нам даються і відгадки, і підсказки, і знаки, і спогади, і сновиди. Дуже багато буде і загадок, і підказок. І головне питання, з якому треба свідомо, от буквально можна вже сьогодні з вечора попросити, і завтра зранку, в ранковій молитві це попросити, яке моє призначення в цьому житті? І де, і головне питання, не тільки що, яке моє призначення, а де я його зрадив? Або, мабуть, де я його зраджую зараз. Буквально з дитинства можна було вже зрадити, піти вже не по тому шляху. І не треба тут себе звинувачувати, бо виховання, якісь ідеї батьків, які хотіли для нас, ну дійсно могли хотіти для нас кращого, не розуміючи наше призначення.
Угу.
Наше призначення – це те, коли ми служимо з радістю, служимо людям, служимо Богу тим, що наша діяльність, те, що ми робимо, воно робить світ світліший, ми це відчуваємо. Ми якось світу передаємо свою любов, і це радісно, дуже радісно для нас. І не обов'язково саме це буде приносити гроші, можна це бути якоюсь спочатку і паралельною діяльністю, да, і на рівні хобі, і гроші можуть прийти не одразу, і взагалі нас можуть підтримувати з якихось і іншими моментами, але коли ми дійсно ми це відчуваємо, ми це не зраджуємо, то нас підтримують. А вже як це треба довіритись волі Бога. Отут дуже такі от важливі, важливі, важливі речі і без метушні. Но головне це, коли ми йдемо за призначенням, нам світло. Ми це легко робимо, ми радісно це робимо. От теж такі підказки вони будуть, і головне питання дійсно сказати, а де я його зрадив? Чому? І от зараз а я не зраджую? Чи зраджую? Якщо зраджую, то в чому? І дуже свідомо прожити ці дні. 6, 5, 6, 7, кожен день, да, кожен день дійсно свідомо прожити і розуміти, як буде працювати наш сфінкс, що буде відкривати підсвідомість саме ці дні, Можна молитись, слухати, відчувати себе, бо будуть підказки і загадки, і підказки на те, де наше призначення.
П'яте, шосте, сьоме. Угу.
Це неймовірно важливо. Якщо ми це зробимо вірно, от буквально прямо так по днях цей лютий буде проходити, ми підходимо, ми можемо нормально пересуватися у 8 люте, бо там свої ідеї, свої завдання для нас, в своїх знаках.